Друзі, колеги, всім доброго дня! Продовжуємо наші демонстраційні подорожі по Кіровоградській області поки що. Саме зараз ми знаходимося в Компаніївському районі, біля селища, селища Водяне. І так виглядає поле. Дуже цікавий посів, такий перехресний. Хлопці в нас свої причини, чого вони так зробили. Ми всі секрети не будемо розкривати. Так, працюємо на глибину п'ять сантиметрів безпосередньо біля активної кореневої системи, яка у нас вже пшеничка все відновила вегетацію і активно починає харчуватися вже. Хоч і йшли у нас неділю дощики, але кількості великої опадів не випало. До двадцяти, десь трошки більше двадцяти міліметрів. І самі бачите, господарство працює по такій енергозберігаючій технології. І вчора, позавчора у нас ще були тут, ще була волога, ну, тобто було мокро, ми не могли зайти в поле. А вчора вітер, суховії, і вже оцей верхній шар пересох. Ну, наче планується на через декілька днів знову, знову дощ. Опади. Будемо чекати на опади. Зараз наш механізатор, оператор почне свою знову роботу. Доволі цікаво тим, що дві різні пшениці посіяні в цьому, в цій такій, в цьому посіві, да? І видно, що одна пшеничка трошки краще адаптується до, до цього, до цієї території і краще себе почуває. Ось одна, а ось інша пшеничка української і іноземної селекції. Бачите, яка між ними різниця. Це ось українська, а це іноземна селекція. Але, можливо, вона її догоне і перегоне. Це ми побачимо в відео, коли будемо на цьому господарстві. Так що, всім дякую за перегляди. Дякую, що ви з нами. Таке коротеньке відео для наших підписників. Бачите, і оператор з вами також вітається. Що не пожаліти для нього лайків.